Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги камуфляжну сітку. Військові камуфляжні сітки є ідеальним рішенням для полювання, приховування та створення затіненої області. Їхнє неперевершене камуфляжне забарвлення в різних стилях допомагає вам ефективно змішатися з навколишнім середовищем. Сітки виготовлені з міцного матеріалу, що має високу стійкість до впливу погодних умов. Вони легко складаються для зручного зберігання та перенесення. Оснащені сітчастим дизайном, який забезпечує гарну вентиляцію та пропускання світла, що робить їх ідеальними для використання в теплу погоду. Пропонуємо до вашої уваги тактичну сумку. Дана універсальна тактична поясна сумка призначена для носіння та зберігання різних предметів. Вона оснащена спеціальною системою, яка дозволяє легко та безпечно прикріпити її до пояса. Усередині сумки є відділення для зберігання гаманця, телефону та інших дрібниць. Вона виготовлена з міцного та зносостійкого матеріалу, тому забезпечує надійний захист вмісту від зовнішніх впливів. Це чудове рішення для походів, активного відпочинку, а також для використання у військових чи тактичних заходах. Пропонуємо до вашої уваги військовий бінокль. Це професійний військовий бінокль із високою потужністю. З його допомогою ви зможете насолоджуватися яскравими та чіткими зображеннями під час полювання, спостереження за птахами та активного відпочинку. Він оснащений високоякісними призмами BAK-4, які забезпечують відмінну передачу світла та контрастність. Оптичні лінзи мають діаметр 42 мм, що дозволяє збирати більше світла. Через це вони забезпечують яскравість зображення навіть в умовах недостатнього освітлення. Пропонуємо до вашої уваги тактичні навушники. Це високоякісна гарнітура, призначена для полювання, стрільби та інших тактичних заходів. Вони оснащені спеціальною системою звукового посилення. Вона дозволяє почути навколишні звуки та голоси з підвищеною ясністю, не пропускаючи голосні звуки пострілів. Конструкція навушників забезпечує гарну посадку та комфорт при тривалому використанні. Вони мають компактний дизайн, що полегшує їх зберігання та перенесення.
Пропонуємо до вашої уваги чохол для турнікетів. Футляр для турнікету надасть зручне та безпечне зберігання цього критично важливого засобу виживання. Він виготовлений з міцного матеріалу, який забезпечує захист турнікету від пошкоджень та зовнішніх факторів. Завдяки своєму компактному розміру та зручній конструкції футляр легко носити на поясі або рюкзаку. Він має достатньо місця для зберігання одного турнікета, що робить його ідеальним вибором для різних ситуацій. Футляр забезпечує швидкий доступ до турнікету у разі потреби, що дозволяє ефективно реагувати на екстрені ситуації.